Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі гриба. Ось такий виходить паперовий гриб. Ось такий на вигляд гриб з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього паперового гриба будемо робити разом. Для орігамі нам знадобиться пів квадратного листка паперу розміром 15 на 7,5 см. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Верхню сторону загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. Тепер складаємо листок вдвічі. Нижню сторону загинаємо до верхньої сторони. Знову листок перевертаємо. Біля початку листка перевертаємо листок. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Беремо верхній листок, підіймаємо його, розширяємо і перевертаємо. Зверху листок придавлюємо. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони беремо верхній листок, підіймаємо, розширяємо і перевертаємо. І зверху придавлюємо листок. І все наводимо.
Ось у нас є лінія. До цієї лінії зверху загинаємо кут. І з іншої сторони робимо те ж саме. До лінії загинаємо зверху кут. Тепер знизу загинаємо кути, не доходячи до середнього листка. Ось до цього листка не доходимо трішки. І загинаємо кут. І з іншої сторони робимо те ж саме. Теж залишили невеликий проміжок між листками. І тепер знизу теж загинаємо невеликі кути. З однієї сторони і з іншої сторони. Перевертаємо на іншу сторону. У нас виходить ось такий гриб. І тепер цей гриб потрібно розмалювати. Щоб орігамі гриба розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо гриб так, як ви це бачите в себе на екрані. І тепер наше орігамі вже повністю готове.